Всім доброго дня! Ми студентки Білгород-Дністровського фахового коледжу природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій. Сидюк Анастасія
та Усул Анна. Сьогодні ми приймаємо участь у проєкті «Подих часу». Наша мета – розглянути трагічні події минулого, які більше не мають відбутися.
Наша розповідь буде присвячена темі сталінських репресій та трагічності людської долі, які потрапили під них. Ми хочемо ознайомити вас з наслідками сталінської політики та донести до вашої уваги трагічність цих подій.
Маю надію, що ви усвідомлюєте те, що кожне вбивство – це трагічна сторінка історії усього світу. Чому ж тоді навіть сьогодні продовжуються війни та вбивства? Це ми також спробуємо розглянути.
Ми хочемо згадати таку сторінку історії, як розкулачення та хворі ідеї неможливої рівності.
Сталін намагався впроваджувати політику розкуркулення. В рамках колективізації почалися репресії заможних селян.
Тепер не тільки майно, а й життя усіх, хто хотів зберегти свої статки, було під загрозою.
Серед них відомий козацький міщанський рід Терещенків, що не одне покоління займався благодійністю та успішним підприємством.
В один момент вони втратили все, що накопичували десятиліттями, саме через сталінську політику. Люди залишилися майже на вулиці.
Також треба пам'ятати за відомий саме у Аккермані рід Ярошевичів і їх садибу, що й нині стоїть у місті.
Чого тільки не бачили стіни цього дому – банки, воєнний лазарет, дитячий шпиталь.
Син знаменитого власника будинку Андрій Ярошевич жив за часів ес ер ес ер. Він намагався утримати у своїх руках здобутки і статки батька, але врешті-решт його доля стерла зі сторінок історії, а будинок, що свій час забрала влада, нині розвалюється у самому центрі міста.
Багато людей загинуло від руки сталінської політики, ще більше втратило усе, що було у них і їх батьків. У сьогоденні світ стоїть на шляху виправлення проблем минулого, але у Крима усе ще залишаються люди, що вірні жорстоким ідеям правителів до них.
Ми маємо надію, що у найближчому майбутньому світ буде мирним.
І страшні сторінки історії залишаться лише у книгах та в нашій пам'яті.